Руйнування Каховської ГЕС стало величезною катастрофою для усього народу. Сьогодні ми дізнаємось думки кам'янчан з приводу наслідків цієї катастрофи. Ходімо.
По-перше, це буде екологічна катастрофа, дуже багато жертв. Е, Це люди, це тварини.
Очень много будет людей останутся без работы, без жилья. Ну, а нам быстрее бы победить.
Я думаю, що людям буде, особливо вагітним, особливо діткам, які дуже маленькі, дуже небезпечно. Це саме елементарне, це кишкові захворювання, палички. І це саме таке, я думаю, легке.
Каховське водосховище, воно ж найбільше в Україні там одне. І якщо не буде води, то буде погано Україні.
А як гадаєте, наше місто зачепить якимсь чином?
Я думаю, ні. Думаю, ні. Якщо говорити е, про наше місто, то ми знаходимося, <laughs> Дніпро, як би то кажуть, е, вода назад не йде, не тече вгору. То я думаю, що ні.
Я думаю, що це погано, тому що може початися масове, ну, захворювання, епідемії. Про це в новинах теж казали. Ну, я не думаю, що це добре закінчиться.
Я не знаю, как наши люди это будут восстанавливать, но уверена, что мы настолько сильные и мужественные, э, что у нас все получится.
Як гадаєте, наше місто зачепить?
Сподіваюся, що ні.
Это очень плохое вообще было действие русских оккупантов. Не нужно было так делать, потому как это не только нам будет хуже, но и им так же само вернется это все. Моя думка такая.
Дуже круто. А як гадаєте, наше місто зачепить?
Ну, зачепить оно может только по воде, я так предполагаю. Вот Днепр, оно ж все равно ж э, микробы, вот это вся эта трупы животных, это все грязь, это, это все равно по воде оно подойдет, но я думаю, с- справимся. Я думаю, справимся, ничего страшного. Переживем. Будем жить все, будем здоровы, ничего. Пе- Переживем и эту гадость, переживем. Чернобыль пережили, и это переживем.
Это что-то серьезное.
Конечно, экологически.
Катастрофа, ну, загрязнение, это все ж. Все всплыло, начиная от ям выгребных, Канализация, все что.
Угу.
Кладбище, все остальное.
Що буде засуха, це по-перше. А по-друге, я думаю, те, що затопило, воно ж затопило не тільки дома, а туалети, е- звірів, і все це буде розлагатися. Це, ну, це буде жах, тому що Одесу можна вже не їхати, до Туреччини тим паче. Тому що, якщо кажуть, ніхто не помічає, каже, та що буде, що буде. А насамперед це буде страждати море, тому що воно все буде стікати до туди. І, ну, це жах.
Ви гадаєте, наше місто якось зачепить, чи от тому що ми трошки зверху, то ні?
Будемо надіятися, що ні.
Да, дай бог.
Да.
Дай бог. С водой вроде пока нормально, что у нас.
З водою.
Буде засуха, херсонських арбузів не буде в нас. <laughs> Шкода, тому ну, це дуже жахлива ситуація. Ніхто про це не каже, кажуть тільки наші люди, але вони не, не помічають, як торкнеться кожного, не тільки нас, а кожного європейця та кожного, того, хто живе на узбережжі моря. Тому я не знаю, даже це жах.
Наслідки будуть, не знаю які, але вони будуть. Думаю, так.
Масштабні? Наскільки кого зачеплять?
Ну, так, так не знаю, але навіть будуть.
А до нашого міста, як гадаєте?
Щось. Ну, м, наскільки сильно не знаю, але ж, ну, будемо дивитися. Щось воно дасть о себе знати.
Наше місто зачепить, нам слід чогось боятися?
Ну, я думаю, що ні, тому що ми трошки вище, але нас будуть брати з нас воду, і я думаю, що ми також будемо як під, під наглядом людей інших, тому що нас будуть забирати воду для того, щоб надати іншим, і буде цепна реакція, і дойде до Києва, і все вище, вище, вище буде.
Честно говоря, не знаю. <laughs> Ну, скорее всего, что-то будет плохое. Ну, наслідки завжди є.
Ось такими були думки та сподівання наших кам'янчан. А ми з вами побачимось в наступному випуску.